Привіт! Сьогодні поговоримо про таке поняття, як шар. Власне, шари у фотошопі нагадують аркуші кальки у стосі. Отже, якщо вважати ось цей шар одним аркушем кальки, ось цей шар іншим аркушем кальки і ось цей ще одним аркушем кальки, то можна, як у, так би мовити, реальному світі, об'єднати ось ці аркуші кальки, а у фотошопі шари. Отже, бачите, я розташував силует дівчини на фон. І виберемо третій шар, який містить тату. І ось так його розташуємо. Тепер, якщо збільшимо зображення, тепер бачимо, що найнижчий шар, тобто ось цей, який називається новий фон, містить власне фон. Тому якщо ми його зробимо невидимим, клацнувши ось тут, то бачимо, що зникає фон. Якщо ж ми виберемо шар силует, який власне містить силует, і зробимо його невидимим, то зникне сам силует. І тепер, якщо виберемо шар тату і зробимо його невидимим, то зникне саме тату. Тепер, відповідно, якщо ми по черзі ці шари вмикаємо, то з'являється спочатку фон, потім силует і потім тату. Оскільки у фотошопі зазвичай працюють у двох вимірах, то це саме продемонструємо у двовимірному зображенні. Отже, ховаємо фон, фон зникає, ховаємо силует, силует зникає, і ховаємо тату. Відповідно, всі вони зникають. І потім, якщо все зробити видимим, то всі ці елементи з'являються. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!